Така смішна.
<laughs> Добре. Ну, запитуйте.
Підпишемось?
Так,
Доброго дня.
Да.
доброго дня.
Представтесь, будь ласка, як вас підписати?
А, мене звати Удачина Людмила Вікторівна, а, акторка театру.
Людмила Вікторівна, скажіть, будь ласка, скільки років ви на сцені?
Ой, <laughs> моє улюблене, улюблене запитання. А, вже тридцять сім років, тридцять сьомий сезон я працюю в театрі.
Майже юбілей.
Ну, майже, так. Да. Я сподіваюся, що коли буде юбілей, то це буде вже е, мир, і вже всі, все відбудують, і буде великий бенефіс і банкет. Ну, сподіваюся.
Обов'язково.
Скажіть, будь ласка, за ці от тридцять сім сезонів, от таке, такий виступ для вас, він входить в топ три на-, найдивніших локацій? Чи?
<laughs> Ви знаєте, ну, ми працюємо вже ми півроку, півроку. А всі, хто ми сиділи по домівках, а потім зрозуміли, що стріляють, то до погано, але це все треба щось робити. Ми вже так втомилися нічого не робити, що ми зібралися і ріши, і вирішили щось робити. І ми зробили одну виставу, ми зробили дюймовочку з тими, хто є, потім ми зробили Уфті-туфті, і тут такий великий грандіозний проєкт завдяки нашому режисеру Олександру Миколайовичу, що ми будемо ставити каз, виставу по казках братів Грімм. Ну, звісно, всі об'єдналися знову і почали працювати. Ми дуже швидко працювали, ми намагалися в найкоротші сроки, сроки, строки це все зробити, вважаючи на те, що не було електричества, що були блекаути, що було дуже холодно в театрі. Знаєте, ми вже на це не, не зважаємо, бо нас гріє те, що ми будемо тут грати для діточок. А локації, то були різні локації. Знаєте, ми їздили за ці роки, і по таборах ми їздили, і по колгоспах ще були колгоспи, коли я працювати почала. І де ми тільки не їздили. І я працювала в цехах, де стояли, стояло приладдя, бо я до такого вже звикла, знаєте. І тут дійсно спочатку, коли ми приїхали перший раз, ми тут грали, ой, дюймовочку ми грали тут. Ну так, ми приїхали, подивилися, нічого, прилаштувалися, все граємо. Ну, сьогодні теж таке, таке трошки було, що трошки нижче, ми підкоригувалися, і нічого, все, все добре. Головне діти, діти, головне батьки, ви сьогодні знов все це бачили.
Так, я от звернула увагу на те, що діти прям спраглі, їм дуже хочеться. От як, як ви відчуваєте віддачу дітей зараз?
Знаєте, дітки теж втомилися від того, що все онлайн, а все, а все якось чи по гаджету, а тут, розумієте, вони, все-таки наша душа прагне Спілкування, як не крути, спілкування так, очі в очі. Хочеться пощупати, хочеться подивитися. І ви чули реакції, які були. Вони переживали, вони хлопали, вони кричали. Ось це найдорожче, що може бути. Звісно, дітки скучні за цим. Це в мирні часи вони могли там казати, ні, я не хочу в театр, чи я хочу в театр. А зараз вони хочуть, однозначно хочуть, бо тут вони спілкуються між собою, поки, поки дождаються вистави. Вони спілкуються з нами. Ми потім, потім, ви бачили, ми обов'язково фотографуємося, ми робимо світлини. Це все на згадку. Ви розумієте, діточки ці виростуть, стануть великими, і вони е, побачать цю світлину чи відкриють гаджет і скажуть, о, а це була війна, а в нас було ось таке. І вони це запам'ятають. Це психологічна підтримка для наших діточок. І для батьків теж. А сьогодні так вже ви ж бачили. Пропозиція руки і серця, це до сліз, це, ну, оце точно ніхто ніколи не забуде. Ні дорослі, ні, ні малеча.
Це правда.
Дякуємо за свято серед війни.
Дякуємо вам.
Дякуємо, дякуємо вам. Приходьте ще, я дуже сподіваюся, що це буде далі. І, Боже, найвеличезна мрія, скоріше перемога, скоріше, щоб все закінчилося, щоб... Ай, ви розумієте.
Дякую.
Дякую.